Чому ви розійшлися насправді? Давайте будемо дивитися, чому насправді ви з ним розійшлися. Не будемо зважати на те, що він вам сказав, причину, чому ви розійшлися. Ми зараз подивимося, який він, і подивимося, чому це трапилося. Давайте, який він? Прям. Ага, ладно. Я просто спочатку подумала, маг випав, думаю, людина, значить, така, знаєте, дієва, не боїться щось робити. А, ні, у нас далі карта страхів, понімаєте? Тобто людина боїться зробити крок назустріч чомусь, щоб закінчити це. Тобто може працювати на роботі, яку він просто ненавидить всією душею, але боятися звільнитися. Може боятися сказати колишній дружині про те, що в мене є партнерка, в мене є, з'явилася жінка, з якою я хочу будувати стосунки, тому що, ну як це вона скаже, що, типу, з малим, до прикладу, не можна спілкуватися, понімаєте? Тобто люди, навіть які не приносять задоволення в його життя, спілкування з такими людьми, він буде боятися щось завершити. От. Окей, чому він не побоявся з вами припинити спілкування? Давайте будемо дивитися. Девочки, очень эпично, я вам хочу сказати, тому що ви дуже успішна, на його думку. Тобто, чим би ви не займалися, чи подобається вам ваша робота, чи не подобається, він вважає, що ви заробляєте більше за нього. Він вважає, що тобто, у вас, знаєте, зараз такі перспективи в кар'єрному, фінансовому зрості, що ви крутіше за нього. От і все. Угу. Да. Да. Це перший момент, це перший момент. А другий момент – це те, що в нього з'явилося нещодавно спілкування з іншою баришнею. Вона у нас тут виходить як зірка, понімаєте, тобто це на стороні, це не ви, це інша баришня, з якою простіше, з якою не потрібно бути більш сильним, більш успішним, не потрібно долати якісь свої внутрішні страхи. Понімаєте? Тому тут дві причини, тут навіть не одна причина.